Якщо у ОПЗЖ і у «Слуг» немає ніяких проблем з відрядженнями, то Європейській солідарності продовжують створювати препони і блокувати нашу міжпарламентську дипломатію.
Коли на багатьох міжнародних майданчиках звучать голоси жінок і українських жінок в контексті і злочинів воєнних Російської Федерації, і порушення прав людини. Тобто ми максимально маємо говорити і не випускати нас на такі заходи. Просто це не те, що величезна помилка, це говорить про те, що дійсно такі авторитарні сигнали, вони дуже небезпечні в цілому для країни.
Зокрема, у мене зривається чергова дуже важлива участь в міжнародній жіночій конференції, в саміті жіночого лідерства. Зараз і не підписується відрядження, хоча неодноразово я наголошую цим сексистам в президії, що ми маємо сьогодні кричати всьому світові про злочини росіян, воєнні злочини проти українок.
Що ми відстоюємо права не тільки опозиційних депутатів в парламенті, але й насправді про відміну самої, тут важливо відмінити саму постанову Кабміну про теж не виїзд не тільки депутатів Верховної Ради, але й депутаток місцевих рад. Ви знаєте, що ця проблема продовжується вже більше року.
І немає пояснення, чому блокується міжпарламентська діяльність і участь в таких важливих конференціях, де не буде звучати теми України.
Це проблема, вона вже вийшла на міжнародний рівень, вона ганьбить всю країну, вона вже приносить мінуси країні.
От мені здається, що це якісь диверсії. Я так розумію, для того, аби отримати право на відрядження, ну, можливо, треба бути чоловіком та ще й з ОПЗЖ. От тоді в тебе не буде проблем.
І хочу подякувати Апарату Верховної Ради України.
Це ганьба, і ми будемо і надалі з цим боротися.